Друзі, всім привіт! Сьогодні я теж розпочинаю готувати на вихідні. І розпочинаю я із приготування такого салату, як вінігрет. Дуже багато різних є салатів, дуже різних страв, але з-поміж них стараємося вибирати більш такі, які є корисні для нашого організму. Вінігрет якраз таки входить у це число, він є дуже сильно корисним, оскільки там є всі відварені овочі, хоча побутує така думка, що картопля є шкідливою. Насправді я вважаю, що картопля не є шкідливою, якщо вона не є там обсмажена в олії. Також сюди входять і відварена морква, і буряк, капуста, фасоля. Це все є такі корисні продукти. Я не даю кислий огірок, тому що в мене є доволі така кисла капуста, і я не хочу, щоб вінігрет був дуже сильно кислим. Тому в мене сюди входить тільки відварена картопля, відварена морква, капуста, буряк, також цибуля. Все це я заправляю олією, точніше спочатку нарізаю кубиками, потім гарненько заправляю олією, солю і на цьому можна сказати, що все. Я не роблю ніяких заправок до вінігрету, нічого там такого не додаю, різних ще спецій, навіть перець не даю, тому що вінігрет їдять діти. І ось так швидесенько готується салат. Дуже простий, дуже смачний. Буряк я нарізаю в самому кінці, тому що буряк дуже сильно фарбує. Він фарбує руки і фарбує всі продукти. Ну, я думаю, що це не є Америка для когось, всі це дуже добре знають, що буряк нарізається в самому кінці. Ну, можна і спочатку нарізати, але прийдеться мити і руки, і дошку, все. Буряк теж нарізаю кубиком. Заправляю я салат пахучою олією, нерафінованою, вона дуже сильно пахне соняшником. Одним словом, салат виходить дуже-дуже ароматним, дуже-дуже смачним. В мене салат їдять двоє старших дітей, я їсть чоловіка, а от молодша дочка не їсть і не знаю, як її <laughs> спокусити, щоб вона спробувала, хоча вона дуже сильно любить їсти капусту кислу, але от салат на відріз вона відмовляється навіть пробувати. Наступним, чим я буду займатися, так це я буду готувати начинку для фаршированої картоплі. Я хочу зафарширувати картоплю. Для цього мені потрібно нарізати на кубики ковбасу або якийсь бекон. Якщо немає, можна нарізати сало, хто любить його їсти.
Нарізаю ось так на кубики. Також я нарізала моркву та цибулю, розігріваю сковорідку. В мене є відварені картоплини. Картоплину я розрізаю на половинки, також вибираю всі серединки, смажу цибульку, моркву, туди додаю нашу нарізану на кубики ковбасу і все це добре просмажую. У вибрані ось такі картоплинки я даю начинку, от ложкою обсмажену ту всю нашу таку суміш із ковбаси, цибулі і моркві. І так доти, поки не зафарширую всю картоплю. Насправді страва виходить дуже така проста, але смачна. Де є малі діти, завжди приходиться щось фантазувати для того, щоб було смачно, для того, щоб було якесь різноманіття. Уже у зафаршировану картоплю зверху я ще викладаю твердий сир. І на 10 хвилин ставлю у духовку.
Показую, картопелька спеклася, сир весь розплавився. Тут є вінігрет, ну і то, що я не показувала, борщ, компот і ось таке меню на вихідні.
Ось таке просте, але не менш смачне меню у мене вийшло. Картопельку можна просто взяти собі в руку і ходити, як з міні-піцею, смакувати. Вінігрет теж смачна страва. Одним словом, в мене цього разу всі червоні страви. Червоний компот, червоний борщ, червоний вінігрет, ну, картоплю можна не рахувати. Надіюся, моє відео вам сподобалося. Якщо так, тоді ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо зустрічатися з вами все у нових і нових відео. А зараз я кажу вам всім па-па!